Під підозрою Росія прокуратура німецької Турингії розслідує підпал військової техніки Бундесверо, що саме зайнялося, і чи згоріла техніка призначена для України? Подробиці дивіться далі. На цих кадрах пожежа у німецькому Ерфурті. У вогні вантажівки Бундесверу припарковані на території сервісного центру. Відео оприлюднив російський телеграм-канал, що підтримує війну проти України. Мовляв, підпал влаштували їхні люди, бо в машинах була військова техніка, призначена для України. Факт пожежі підтвердили в міністерстві оборони Німеччини. Представник відомства повідомив, що ущед згоріли щонайменше шість вантажівок, ще кілька серйозно пошкоджені. Утім якої зброї чи техніки для українського війська в машинах не було, це не що інше, як дезінформація. Інструмент гібридної війни Росії проти Заходу розслідує диверсію наразі прокуратура Тюрингії. Слідчі перевіряють автентичність відео російського телеграм-каналу. Якщо вона підтвердиться, акт саботажу винесуть на обговорення парламенту. Якщо підтвердиться російський слід, федеральний уряд проінформує про це членів Бундестагу. Якщо буде підтверджено, що іноземна держава, тобто Росія, цілеспрямовано вчинила акт саботажу, це буде ще одним нападом на нашу демократію. Я найрішучіше засуджую такі ворожі дії на німецькій землі. Це не перші такі підпали військової техніки в Німеччині. На початку червня горіли армійські машини Бундесверу у саксонському місті Зольтау у березні в сервісному центрі в Берліні. Відповідальність за скоєни взяли на себе ультраліві агенда 2029 У посланні активісти звинувачують уряд Німеччини, який підтримує Україну, у розв'язуванні глобальної війни і вимагають припинити військову підтримку. Німецькі слідчі, втім, у лівий слід не дуже вірять. підозрюють, що за цим угрупованням теж стоїть Росія про високу загрозу актів саботажу та диверсії з боку Росії, німецькі спецслужби попереджають від початку повномасштабної війни в Україні серед мішени, військові бази та полігони, оборонні компанії, що виробляють зброю для українського війська, та логістичні маршрути, якими доправляють вантажі, мета залякати німців та змусити уряд зменшити допомогу. Тетяно Слав Лафролов. Подробиці Німець Кі бюро телеканалу Інтер, Марафон, єдині новини.